Добрий день всім. Коротка політінформація стосовно подій на Близькому Сході, тобто на Азійському континенті. Конфлікт, а точніше спеціальна операція по ліквідації загрози Ізраїлю від Ірану. Ну і, звичайно, розпалювання конфлікту в цьому регіоні. Здавалося б, Ізраїль спровокував напад, і конфлікт буде розгоратись. Але причина. Іран неодноразово заявляв, це офіційна державна позиція, що держава Ізраїль є нелегітимною, незаконною, штучною, і її треба знищити. Для цього проводилась підготовка по виготовленню ядерної зброї, щоб знищити, стерти з лиця землі таку країну, як Ізраїль. Я не знаходжусь ні на одній стороні, тому що війна – це погано, але ситуація досить показова. З російської сторони щодо України лунають заяви про штучність, нелегітимність, непотрібність української держави і українського народу. Вам це не нагадує те саме, що відбувається між Іраном і Ізраїлем? Здавалося б, до чого тут Україна? Чи є якісь позитиви або негативи для України? Частково негативи є, тому що конфлікт з Іраном призведе до росту цін на нафту, а це допоможе збільшити бюджет такій країні, як Російська Федерація, яка веде агресивну війну проти України. Але з другої сторони, постачання зброї, компонентів і іншої підтримки зі сторони Ірану тепер швидше всього зменшиться або зупиниться.
Це зменшить військову потугу Російської Федерації, а значить, зменшить тиск на Україну. Другий момент. Є така приказка: "Ворог мого ворога – мій друг". Ізраїль – ворог Ірану, Іран – друг Російської Федерації. Та що там друг? Союзник, помічник, рятувальник. Тому якщо погано другові Російської Федерації, це значить краще для України, з якою воює Російська Федерація. Ну і з точки зору етики, з точки зору поняття справедливості, Ізраїль не напав на Іран з метою знищити Іран як країну чи іранців як народ. А ось Іран поставив за мету знищити державу і народ країни Ізраїля. От вам і логіка. Іран виступає постійно з агресією проти Ізраїля, а Ізраїль обороняється вже такими методами, якими може. І було б набагато простіше, якби Ізраїль застосував свою, ну, наймощнішу зброю проти Ірану, але він цього не робить. А Іран мав на меті застосувати ядерну зброю проти Ізраїля. От і виходить, на чиїй стороні правда? На стороні країни, якій загрожує тотальне знищення. Те ж саме стосується і україно-російського конфлікту. Єдина проблема: Україна не дозволяє собі так точково і масовано знищувати керівництво Російської Федерації, і військове, і політичне, і економічне, яке поставило за мету ліквідацію самої України. Не просто як явище, а ліквідацію самого народу масованим винищенням. От і робіть висновки щодо ізраїльсько-іранського конфлікту, віддзеркалення російсько-українського конфлікту і взаємозв'язок між ними.
А ще прохання підписатись на канал, по можливості підключитись до допомоги. Ну і побіжно згадаю, що маю певні технічні проблеми, навіть цей запис частково проблемний. Але для цього поки що коштів ще немає.